Всім вітання. <clears throat> Сьогодні у нас перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Невеличкий огляд саду. Два тижні минуло після того, як я робив літню обрізку е, черешень на висоті. І от ми бачимо, що у нас тут з'явилось. От вони поча-, е, починають відбивати новенькі. Продовження цих гілочок, що виросли цього ж року. Е, так повинні, напевно, ще вирости до кінця сезону сантиметрів на двадцять мінімум. Е, ця я, черешенька щось у нас хлорозить, я її підгодовував. Ну, не знаю. От. А ця з нею все окей, теж вона почала відбивати вже е, бруньки. Ми, значить, тут будемо оці зайві пасинки видаляти. Так, достигає наша слива до Фісандра, треба її обривати, тому що, тому що вона перез-, перезріває і падає. На смак вона досягла, о, досягла такого, зараз я попробую, вже фантастичного смаку. Соку повно, смак медовий, все чудово. Точно так же дозріває наша ненька. Вон такі бомбочки висять. От. Е, а решта е, дозріває наша ненька і вже виходить на майже технічну стиглість, ну ще ні. Е, яблунька е, Williams Pride. Вон вона вже таких пристойних розмірів. Калібр, напевно, вісім, а може і десять, от тільки от те крупніше яблуко. Ну, кілька їх штук тут, поки були ці дощі, збивало. Вони ще зелені. Ну, можна варити компот <laughs> з зеленого. То в стиглості зараз е, уже фінально, е, вже в самому, як, як це називається, споживча чи біологічна стиглість у нас до Фісандра і частково ненька. Топ-хіт. <clears throat> Тільки-тільки почала де-не-де брати забарвлення. От. І щось мені здається, що все-таки це у мене вірус шарки на цій угорці італійській, тому що сьогодні бачив такий плодик, там такий трошки спотворений.
Треба, не мав часу, треба таки буде різати живці і відправляти на е, дослідження. Вон пішла друга хвиля росту е, щеп на абрикоси е, Ваніла Кот. Он, де вони були обрізані. Вони вже там по сім-вісім сантиметрів додали. Ну і підходимо до персика, до нашого. Це наш Манон. Ну, ми його з'їли, чудовий персик. Ніяких до нього зауважень. Напевно, най-, найраніший, найкращий на смак персик в моєму садку на сьогоднішній день. І це у нас Royal Majestic. Ну, так як їх всього було чотири, один упав, ще зеленкуватий. Ну, не знаю. Як на мене, він кислуватий. Ну, це в моєму регіоні. Можливо, все-таки, що це персик не Київської області. Він ще твердий. А, і от як у нас додав в зрості м, саджанець е, калдезі, але я думаю, що тут уже цілі суперечки і дискусії йдуть серед блогерів про той солодкий персик, персик нектарин, котрий у нас називався як калдезі, але насправді це не калдезі, тому що калдезі <laughs> це суперквін, а це знову квін. Ну, ще й не було, це і він за один рік. От, до речі, східна плодожерка. Треба таки буде зараз його трошки прокропити. Груша, та, котру я зробив літню обрізку, це там чотирьохсортова моя. Я зупинив, порозчищав оці всі латеральні гілочки і сподівався, що вона мені отут скрізь позакладає плодову бруньку. Побачимо. Поки що такого інтенсивного росту і відбиття я не бачу. Груша Дельбар'ю набирає ваги. А, от після літньої обрізки вона видала такі пагінці. Подивимося. Зараз я більше нічого виломувати не буду. Подивимося, які з них дозріють, де вони що закладуть, які бруньки. Залишимо то на Наступний сезон. Це яблунька Джероміні. Щось мені здається, що я її дуже багато їх залишив тут на таке деревце. Ну, але прирости були, ми їх трошки вкоротили. І от вони починають знову відбивати. Переходимо до персика Ice Peach. От така краса у нас. Такі жовті, ну вони ще не жовті, він ще навіть не досяг технічної зрілості в нашому кліматі. Такі чудові абсолютно плоди. Та він ще дерев'яний. І Манон. Манон цей, е, Манон, кажу, Фіделія. Фіделія ще не досягла навіть технічного стану, технічного созрівання. Через два тижні, я думаю, вона буде готова. От. Фіделія у мене гірше трошки перенесла цей сезон. Ну, але це, можливо, пов'язано з тим, що я її недолуго формував. Тут у неї був кущ на нижньому ярусі. А зараз цей рік, он, як вже, вже видно, вон вона мені там, де вище з персика, десь із метр дала приросту центрального провідника. Переходимо до е, Доната. Донат де-не-де вже певні нектаринчики можна їсти. Зараз от зніму відео і я їх трошки назбираю. Їх тут багатенько зав'язалось, хоча я думав, що не буде нічого. Він заходив п'ятнадцятого квітня в повному цвіту, в ті морози. Але вон, бачимо, що тут відбувається. Геть все червоне. Ще один персик мій. Це в цьому році сигнальне плодоношення. Екстрім чотириста тридцять шість. Ну, він пізній, він найзеленіший серед тих, які є в мене в моєму саду. Яблунька Williams Pride. Думаю, що я слабенько її прорідив. Щось мені здається, що на таку деревину багатенько цих яблук, але вони тільки-тільки почали давати такі рябенькі свої, своє забарвлення. От. І я думаю, що вони ще не нальються. Ну, переходимо до експеримента. Таке, така симпатична деревинка, це нектаринок лучак, але у мене він щось, ну, не хоче плодоносити. Це його третій сезон. На перший сезон ми його зрізали на зворотній ріст. На другий він мені дав одного. І в цьому році теж один нектаринчик зав'язаний. Побачимо, який в нього буде смак. Якщо смак буде не вражаючий, поганий, то я його викину.
Не для мене, значить, не для моєї, моєї зони. І залишився єдиний, <laughs> той самий багатостраждальний Суперквін. Це єдиний нектарин у мене, в кого не репнула кісточка. Тому що через те, що в них порепались кісточки, вони всі були від двохсот до трьохсот грам. То вони припинили набирати цукру і швидко дозріли. Ну, можу сказати, що в такому стані, в якому воно було, це не для мене. Кислоти багато було, коли поки він був зелений. Але зараз побачимо, нехай повисить, подивимося, можливо, він зараз стало на погоді, то він і набере. Ну і не починається зрілість. Е, сьогодні вирвав от першого персик Сатурн. Ну, от такий він у нас цей рік. Чуде, чудовий американський старий провірений сорт. Е, я ним задоволений, тому що він солодкий і смачний, безпроблемний. Так от він виглядає. Зараз трошки, можливо, нарву попробувати. Ну і останнє деревце — це наша м- айвичка Марія. Теж ми її цей рік посадили. Це однолітка наша. Весь цей приріст — це те, що вона дала за цей рік. Ну, начебто і все. Всім дякую, до побачення, до зустрічі.